Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. Любі глядачі, тема історії є дуже важливою, оскільки без минулого немає майбутнього. Отож, у нинішній програмі ми будемо спілкуватися на важливі історичні теми. І моїм співрозмовником є цікава творча особистість, письменник та історик пан Володимир Білінський. Вітаю вас в Домі книги.
Доброго дня.
Пане Володимире, віднедавна ви презентуєте своє історичне дослідження «Країна Моксель або Московія». Яка сила вас потягнула до цієї теми?
<laughs> Якщо коротко дуже сказати, то Караганда. Я після закінчення інституту тридцять років жив і працював в Караганді. Ну і ото Караганда виховувала, Караганда направляла, Караганда штовхала і заставляла вивчити. Справа в тому, що доводилося бути дуже часто в Москві, зустрічатися з людьми, які мають якесь відношення до управління державою. Ви розумієте, і скрізь відчувалася велика, ну як би вам сказати, відчуженість цих людей від е, держави, від народу. Ну от таким чином приходилось розбиратись.
І, напевно, свій життєвий досвід ви вирішили вкласти у свої романи дослідження. Чому свої книжки ви назвали, що це роман дослідження?
Тільки перший том, він роман дослідження, а другий і третій, другий і третій том – це вже історичне дослідження. Перший том, чому я назвав роман дослідження, тому що там є моя душа, там є мої емоції, я там сперечаюсь з Солженіциним, з Гуміль, ну, з різними е, е, російськими лідерами того часу, коли я писав. А далі другий том – це вже це виклад історії в тому вигляді, перший том, який ми вивчали в школу. І ви, і діди наші, і прадіди, і сьогодні вивчають діти, і росіяни. Ви розумієте, Росія нам, нам нав'язала свою історію, свої міфи, і ми їх сповідуємо досі. А це стовідсоткові вигадки, нема там жодної правди. Дуже цікаво, що тут е, Олександр Невський намальований, напер, і він сидить на кол... стоїть на колінах перед ханом. Е, Цей малюнок вже дещо спотворений. Чому? Тому що є малюнок, який чітко показує, що хан сидить настільки вище, що його ноги знаходяться на рівні голови Олександра Невського. Він міг до ніг тільки хана, а якщо то той ізволить сунути руку, то він міг і руку поцілувати. От такий був Олександр Невський. Хоча його зовсім не було. Другий том – це е, заперечення російських двох головних міфів, вигадок, моє, на мою думку. Це перше те, що росіяни слов'яни, а вони є фіно-татарського походження. І другий – це те, що вони коли-небудь входили до складу Великого Київського князівства. Третій том – це том, як відбувалось фальшування російської історії, хто в цьому зацікавлений був, як воно відбувалось. Ну, мається на увазі в основній масі своїй. І е, е, друга половина книжки – це а, що же приховувало.
Чи є щось спільне між тогочасною Російською імперією і сучасною Росією?
Звичайно, <laughs> вона не те, що спільно, а як би вам сказати, от в нас в Україні досить, досить довго побутували такі е, легенди російські, ну, е, дружба народів, що українці і росіяни – це брати, що то старші брати, їх треба поважати і так далі. А це все стовідсоткові вигадки. І дуже їх і наші письменники, і журналісти проповідували, і так вже прославляли страшно, що аж нема куди. А в принципі, Московія – це є обламок, коли Золота Орда тисяча чотириста шістдесяті роки, тисяча п'ятсоті роки почала розвалюватись на окремі князівства, на окремі ханства. Ну, то Кримське ханство, ви пам'ятаєте, Велика Орда, Московське князівство, Тверське князівство, Казанське ханство, Астраханське ханство, Сибірське ханство, Казахське ханство. Це тисяча чотириста сорокові, тисяча п'ятсоті роки. То, звичайно, Москва, як уламок Золотої Орди, несла психологію, несла всі її задатки от того фіно-татарського етносу, з якого воно походило, тобто з уламка, будучи уламком Золотої Орди. І від неї це не були наші ніякі ні брати, ніякі не слов'яни, ніякі не родичі, ніякі не старші брати. Але ми вбили собі в голову такий стереотип, і від нього у нас пішли оці всі ну, недорозуміння. Ми до сьогоднішнього дня не розуміємо, як так росіяни всадили нам в спину ножа в Донбасі. А це Золота Орда, від неї що хочеш можна чекати. Вона завтра захоче і по-іншому поведе себе, післязавтра ще по-іншому. Тому, розумієте, оці наш стереотип, він не відповідає реальній дійсності стану Московської держави. Це були наші, на схо-, північному сході нашої держави у нас ніколи не було братів. Там були найлютіші наші вороги. І що цікаво, російські джерела про це стверджують. От в другій книжці, другій книжці, от цьому томі, там що цікаво, е, син міністра освіти Російської імперії і президента Академії наук Уварова, Сергія Уварова, дослідив в тисяча вісімсот п'ятдесят першому — п'ятдесят четвертому роках, розкопав сім тисяч сімсот двадцять дев'ять курганів на самих ісконних, як кажуть, землях Російської імперії. Московська, Володимирська, Іванівська, Калузька, Ярославська, Тверська губернія. І що цікаво, не знайшов це від восьмого-сьомого століття до шістнадцятого століття і не знайшов жодної слов'янської могили.
Чому саме слово Московія домінує у ваших розповідях?
Ну, справа в тому, що до тисяча сімсот двадцять першого року, тобто до року заключення Ніштадтського миру, який заключив Петро Перший із шведами, переможний мир, не ніде Моск-, рос-, рос-, сучасна Російська Федерація не називала словом Росія, вона скрізь називала Московія. Московія, карти є, десятки, сотні карт, де скрізь написано Московія, або якщо не Московія, то написано Тартарія, тобто Татарія. Ви розумієте? І таким чином, а вони з тисяча сімсот двадцять першого року вкрали нашу назву, присвоїли собі, угу.
Тобто Київська Русь, так?
І таким чином, щоб мати якийсь спадок через Київське князівство і вийти, вони в Кремлі побудували три храми після тисяча чотириста сімдесят другого року, тобто після Софії Палеолог, три храми: Архангельський, Успенський і Богоявленський. Так ось В цих храмах, церквах, в одному із них є родовід Ісуса Христа. Так ось він, родовід Ісуса Христа, за їхніми легендами і за їхніми бажаннями, іде від Ісуса Христа до московського князя по одній із ліній. Ви розумієте? І що ще цікаво, вони навіть ввели своє літочислення московське з тисяча чотириста дев'яносто другого року. І було Москва. Це Петро Перший вже відмінив в тисяча сімсотому році, тому що держава на той час їм було десь двісті-двісті вісім років, а як держава двісті вісім років могла володіти державою, якій було біля тисячі, більше тисячі років, Київським Великим князівством? От тоді Петро Перший відмінив і ввів своє літочислення європейське.
Ви писали про історію Московії, Росії, але також у вас є книжка «Україна Русь, князі Галицько-Острозькі». Так? Ви тут пишете про славних українських е, творителів.
Це другий том уже.
Е, яка історія цієї книжки?
Давайте ми, давайте ми подумаємо. Справа в тому, що я цю книжку вирішив написати і поставити крапку, до історії не повертатись. Щось для душі писати. Я є членом спілки письменників України. Але, але телефонують багато людей. І одна тітонька каже, ви зруйнували наше світобачення. Ото ми бачили, якось сприймали світ і читали ваші книжки, оці «Країну Моксель», гуртом, вона каже. І, е, будь ласка, напишіть, а яка ж справжня була історія і Московії, і України. А потім через три-чотири місяці вона телефонує і каже, ви знаєте, вона мене вбиває. Вбиває, як кажуть, наповал. Вона каже, ви знаєте, я можу, і ми можемо не дожити до вашої, до ваших книжок. Я кажу, пані, та живіть довго, в чому річ? А вона каже, а мені вісімдесят вісім років, а моєму чоловіку дев'яносто два роки, і я вам телефоную з далекої Австралії. Ну, це мене, звичайно, шокувало.
З діаспори української.
Я сказав, напишу, сів і тут же почав працювати. Матеріалу було купа, багато дуже.
А які найкращі риси галицько-волинських правителів ви описали в цій книжці? Тобто, які вони були, можливо, якісь нові факти відкрили про них?
Саме головне навіть не риси, саме головне, що це були князі, які відстоювали нашу державну суть.
А польська і Російська імперія розірвали цю династію Галицьких і Острозьких і утворили дві різних династії. А це стовідсотково одна династія. Ну, це довго розповідати, тут, бачите, ціла книжка написана. І е, вони е, завжди стояли на сторожі українських інтересів. Це треба пам'ятати, шанувати, і ми маємо відтворити образи своїх. Я прошу, е, майте на увазі і всіх художників, і особливо пана Богдана, директора видавництва, щоб вони відтворили галерею оцих галицьких острозьких князів від першого Романа Мстиславовича до останнього, якого я шаную, це Василя Константина Острозького. Чому? Тому що після нього вони всі скатоличились, тобто відійшли. І наша українська нація породила якраз після Василя Константина Острозького нову еліту. Стара еліта зрадила свій народ, і вона породила нову еліту, яка називає, називалась Козаччина. Но що цікаво, і Козаччина в кінці кінців, врешті-решт, відійшла від українського народу до прислужництва Москві. І тоді народилась нова еліта, яка ось будує нашу державу.
Ну, добре, дякую вам за розмову і бажаю всім нашим глядачам у період відпусток занурюватися у таку величну скарбницю української історії. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.